Зараз покажу, як це зробити буквально за 15 хвилин. Спочатку інгредієнти. Насіння. Будь-яка паста, це може бути тахіні, це може бути паста абрикосових кісточок, це може бути паста волоського горіха. Будь-яка паста для скріплення, тому що сироп ми варити не будемо, у нас буде лише мед. Мед в мене звичайний рідкий мед, облущене насіння конопель. В Україні воно є в усіх екомагазинчиках. Ось так воно виглядає. І в ньому ми обваляємо нашу халву. Духова шафа прогріта на 150 градусів. Ми відправляємо 20 хвилин. Тепер готуємо, подрібнюємо. Виходить ось така консистенція. Тепер все дуже просто. Викладаємо в миску, додаємо мед і пасту. Добре перемішуємо і формуємо кульки. Ось така кулька. Обвалюємо в насінні конопель. Ось такі кульки коноплі у нас виходять. Взагалі класна штука і смачна. Угу.